От там яскравий приклад. Позавчора в Одесі, в центрі міста, була пожежа генератора. Це серп, це серпень, е, вересень, вибач, місяць, теплий вересень. Що відбулося? В них на ремонт недовгий поставили їх ТЕЦ п'ять, обмеження були по електриці, а там кафе, йому три ресторанчик, йому треба було варити там і креветки, улітки і все таке. Він вімкнув генератор, а він серед житлових будинків, там багато поверхів, але не підготував його, і його за це треба карати дуже. Бо бізнес зобов'язаний, регламенти, все, е, техобслуговування, але все перевірити, ну не може так просто загорітися дизель-генератор. Це значить, е, власник має за це відповідати. Була така чимала пожежа, яка налякала е, людей. Е, краще це зараз, ніж взимку. Це такий сигнал для всіх. Готуйте ці, перевіряйте, хай фахівці, професіонали, електрики перевіряють і готують ці прилади.